Так, будемо забирати клієнтську Audi Q п'ять з малярки. Що, як тобі?
Так, зараз оцінюємо якість ремонту, бо поміняли зараз сервіс і скажу вам, що, що задоволені. В принципі, я не знаю, отак оглядаємо, чи немає якихось, знаєш, піщинок, чи не позалишалося. Ну, мені подобається, класно.
Що зафарбували?
Тут, до речі, тільки приїхала машина без переднього бампера і без фарми, то все докупили. А капот перефарбували, бо були сколи, ну вже щоб все було по феншую, щоб все було гарно. Тут що нам залишається по підвісці? Ну, типу, зробити діагностику автомобіля, в якому він взагалі стані. Тут, до речі, не такий великий пробіг, сто тридцять тисяч кілометрів. І гарно вона по ціні вийшла, орієнтовно дванадцять з половиною. Аналоги, якщо пошукаєте, десь чотирнадцять-п'ятнадцять воно будуть коштувати на ринку.
чотирнадцять, п'ятнадцять точно. Тут п'ятнадцятий рік.
шістнадцятий, шістнадцятий, шістнадцятий рік по бірці.
шістнадцятий?
Гарно виглядає, я не знаю. Ну, це Q п'ять вони ж і досі, бачиш, популярністю користуються.